Проявлення. Якби вдалось тобі здійснити всі твої мрії заповітні, для чого тоді далі жити? Який же сенс у цьому світі? Навіщо ти прийшов в цей світ? Та й світ цей ти невже пізнав? Скільки прожити мрієш літ? Що саме ти життям назвав? То звідки ти й куди прямуєш? Яку ціль маєш за мету? Тобою хтось чи сам керуєш? Ти маєш відповідь просту? Чому складним тобі здається на ці питання відповісти? Коли ж завіса вже порветься, хто ж нею істину завісив? Чи довго будеш ти шукати те, що у тобі спокон віку? Тобі достатньо пригадати природу Богочоловіка. Цей спогад зрештою пробудиш, адже це істина проста. Ти є, ти був і завжди будеш світлим проявленням Христа.